Я всіх вітаю, всіх, хто прийшов, зайшов на мій канал. І сьогодні я хотіла би вам показати, що я купила. Купила небагато косметики, ну, хочу з вами поділитися. Косметику купила і аромати. І хочу вам розказати свої враження, тому що я вже покористувалася і косметикою, і користуюсь зараз цими ароматами. Ну, косметику я заказала собі bioaqua. Ви знаєте, я не дуже, зразу вам скажу відверто, що я не задоволена цією косметикою. Колись я вже купляла, в мене навіть є відео. Я купляла в магазині Простор. Це був якийсь крем, який, ну, просто, знаєте, він смердів. Ну, це м'яко кажучи. Він якийсь був, знаєте, такий дешевим таким совдеповським таким запахом він смердів. Якийсь він був такий, ну, як, знаєте, старий вже. Отаке було в мене враження. Ну, купилась я ще раз на цю bioaqua, вже купила, заказувала, замовляла я її, побачила цей магазин в інстаграмі. Потім зайшла, в них є сайт, і там на сайті я замовила. Зараз покажу. Ось така прийшла в мені коробочка. Чому я замовила? Тому що, знаєте, зараз грошей не дуже багато, але хочеться, ну не то, що хочеться, потрібні такі буквально пінку. Я замовила пінку, патчі і тонер. Тонік, тонер, в даному випадку тонер. Тому що просто в мене закінчилося все, і я вирішила замовити. Ну, я думаю, ну, bioaqua, ну, може ще раз якось воно, знаєте, мені сподобається. Ні. Ну, все по порядку. Зараз вам покажу. Значить, прийшла ця коробочка, тут прийшла мені така от дисконтна карта. Ні, це дисконтна карта на аромати, це потім, це не на bioaqua, вибачте. От, тут був такий подаруночок, оця масочка. Масочку я вже, бачите, використовувала, ставила вам, залишила вам, вибачте за мою українську, ще не дуже, залишила вам оцю упаковочку, щоб ви подивилися. Отака там, це, мабуть, авокадо. Да, авокадо, бачите? Ну, масочка нічого, така зволожуюча, так, нічого. Все запаковано, все добре. Зараз я вам покажу оцей прайс, скільки воно ж все мені коштувало. І тому я і замовила, бо не дуже дорого. Значить, антивіковий тонер для обличчя з екстрактом. Не можу виговорити, читайте самі.
Я не дуже в цьому розбираюся. Значить, 140 гривнів. Пінка для вмивання 110 гривень. І гідрогелеві патчі зі зміїним пептидом. Я обожнюю зміїний пептид. У мене, ви знаєте, я користуюсь кремом Деопрос зі зміїним цим ядом. Це шикарний крем. Ну, це корейська косметика, а це, мабуть, bioaqua, здається, це китайська чи щось таке. Ну, мені здається, це не корейська косметика. Але я вибачаюсь, якщо я помиляюся. Замовлення мені обійшлося в 349 гривнів. Бачите? Отаке замовлення. Тепер показую вам, що в мене, значить, є. Отакі патчі. Отака коробочка. Все гарно, там оця палочка, все нормально. Але що мені не подобається? Ці патчі, вони дуже товсті. Вірніше як? Тобто 50 на 50. Отак дістаєш один патч товстий, другий тоненький. Оцей, що тоненький, він причудовий. Ну, тобто він дуже чудово лягає на шкіру, да? А цей товстий, він падає, він з'їжджає просто вниз, туди на подбородок, на шию, куди-небудь, але він не під очами зовсім не хоче лежати. Не знаю, що там ти, може, щось робить цей зміїний пептид, я не знаю, я нічого не зрозуміла, тому що мене це, знаєте, дуже, дуже мене роздраконює це, коли воно все, знаєте, туди і все, і поїхало вниз. От, не сподобалося. Ну як це так? Один товстий, другий тонесенький. Тонесенький непогані. Тонесенький так приклав, знаєте, і він як приклеївся туди до ока. А цей товстий, це, ну це як це так можна робити, я не знаю. Коротше, ні, не сподобалось, так? Не сподобалась якість. Далі. Взяла отаку піночку. Думаю, я візьму ж пінку, бо 200 грам тут все. Вона дуже добре піниться. Але таке враження у мене, знаєте, що вони просто взяли кусок мила, туди його натерли і взболтали отак. І отак потруси. Вона дуже добре піниться, дуже, як мило. Розумієте? От вона як мило. Запах такий в неї. Нема ніякого такого аромату. Дуже, от якщо зараз я водою намочу, вона дуже-дуже піниться. Дуже. Треба її трошки зовсім. Трошки. Зовсім трошки. Але що я вам хочу сказати? В мене зразу почало колоть в глазу. Ну, я ж кажу, таке враження, що це мило, і мило вам повністю попало в очі. І вам не то, що там щіпить, не то, що воно там пече.
Ну, я просто, ну, в трансі, що я викинула гроші на вітер, розумієте? Краще б я навіть пішла в цей же Простор або в Єву і купила щось таке, ну, що там продається таке дуже просте. Знаєте, таке дуже дешеве і просте. Навіть не покупала б там якісь дорогі засоби, а щось таке зовсім, як я раніше користувалась. Бо пінка в мене і тоніки я завжди купляю такі дешеві. Дешеві. Я вважаю, що за це можна не переплачувати. Тобто я користуюся хорошою сивороткою, я користуюся хорошим кремом, і це моє обличчя якось спасає. Ну, це просто, ну, <laughs> дуже в мене негативний отзыв про цю косметику. Більше ніколи не буду. Знаєте, як то кажуть, скупий платить дважды. Оце я. Начебто хотіла зекономити. Ну, може, в мене тільки таке, може, комусь воно підійде. Але я рекомендувати не беріть цю bioaqua, правда, я вже другий раз, як то кажуть, попадаю на неї. Тобто, не беріть, не купуйте це. Да, все. Просто мило. Шмат мила там лежить якийсь і все. І воно пече в очі. Ну, оцей, що більш-менш, це оцей тонер. Ну, про тонер я поганого нічого не можу сказати. Він більш-менш мені сподобався. Він такий, знаєте, він такий густенький, густенький, бачите, він такий не рідкий. От, але я все ж таки, мені подобаються, знаєте, такі засоби більш рідкіші. Тому що я люблю, щоб обличчя, знаєте, так, протерти ватним диском, так, добряче. Я люблю, знаєте, щоб обличчя було чисте. Тобто цей тонік, що він робить? Да? Тобто ми вмиваємося цією водою поганою, яка тече з крана. Ну, ви ж знаєте, там і феноли, чого там тільки нема в цій воді. От, і після неї дуже, от якщо ти помиєш обличчя, да, трошки походиш, в мене враз оце все кожа стягується. От, і тонік, він такий, якби заспокоює, він знімає оце все, він очищує, доочищує, там десь шию протреш, да, ще десь біля за вушком протреш, де там ти миєшся, але ж все ж таки якась там цей ватний диск такий чорненький буває, так, ну, протираю, я все протираю обличчя, шию, за вухами, оце всі вусі, ну, тобто все протираю так обличчя, не просто обличчя, а все. То й навіть використовую 2-3 диски, так, добряче протираю. Я так люблю. Я люблю, щоб в мене обличчя перед цим, як я наношу макіяж, щоб в мене було воно очищене цим тоніком. Тобто я все ж таки віддаю перевагу більш рідким засобам.
Ось, в мене вже тонер був один корейський, він теж такий, знаєте, дуже хорошої фірми, я взяла його по акції. От в Єві, він до сих пір в мене є. Він теж такий, знаєте, такий тягучий. Тобто це треба, знаєте, мабуть, тоником, а потім, може, цей тонер треба, знаєте, так його в шкіру, отак от, знаєте, робити на шкірі. І тоді він може якусь таку користь приносити. А так протирати він не дуже. Чому? Тому що його треба більше використовувати. Якщо засіб більш рідкий, да, ти його там туди наляпав і протер, тобі, може, достатньо буде один цей ватний диск. А цей він же такий густіший. От, тому так вже не, ну, треба його більше. Ну, тут в мене дуже велика така ця бутилка. От, ну він непоганий. Тобто мені оцей тонер більш-менш сподобався. Оце, що я можу вам сказати. Тобто патчі ні, пінка ні, цей більш-менш. Скільки він там коштує? Давайте ще раз подивимось. Він коштує 140 гривень. Ну, тобто за такий об'єм, ну, скільки тут? Скільки тут його? Ну, тут його так, 500 мл. Розумієте, це непогано. От, тобто нормально. Норм. Норм. Це норм. Ну, отаке. Оце я вам хотіла таке розказати, розповісти. Тепер у мене друга посилочка — це аромати. Це, ну, звісно, це підробка. Це підробка. Ось я на них надибала в інстаграмі. Називається їх магазин, чи, ну, як це кажуть, да, магазин Інтесо. Вони купляють масла. Ну, масла якогось, може, класа екстра, не знаю. Ну, у них дуже там гарна реклама, і люди то теж пишуть дуже такі цікаві отзиви, всі отзиви дуже чудові. І прям і тримається 72 години, і ну просто-просто. От, але, да. І оце вони мені дали, цю карточка була така, бачите, ось собі зафіксуйте, якщо хочете, Інтесу. У мене я ж не рекламую, розумієте, я просто з вами ділюся. От, така була карточка, парфум, бачите, картка постійного клієнта. Я перший раз це купила, бо я без аромату жити не можу. Але такі, знаєте, в Брокарді купляти, ну, це для мене дуже дорого. Дуже дорого. І навіть на розпив, чи на розлив, <laughs> як на розпив оці, да, ну, дороговато. Ціна, знаєте, щось я так вже вам зараз не скажу, скільки ціна. Скільки тут 20, мабуть, це 20 мл.
Ну, ви знаєте, трошки дорожче, ніж в Parfum City. Дорожче, ніж Parfum City. Я тільки що подивилася, 20 мл. Вони зараз 280, вони подорожчали з 1 серпня. Мабуть, 250 оце коштувало. 20 мл. Мабуть, так. Може, я, чесно, щось я ціну, десь чек не знаю, де дівся. От. Ну, я не про це. Скільки коштує, ви можете все подивитися. Це оце Інтенсо. Такий забити чи в інстаграмі, чи в інтернеті, там у них сайт ще є. Ну, про аромат, в общем, я тестую вже тиждень, мабуть, більше як тестую. Значить, це в мене молекула мандарин. Аромат, звісно, ну, коли відкриваєш і прискаєш оцю кришечку, це просто. Я навіть ходила в Брокард і перед цим його там тестувала, мені дуже сподобався. Це, знаєте, такий мандарин Мандаринович. Тобто потім такі, знаєте, тепле щось таке залишається, я навіть не можу вам передати. Дуже чудовий, свіжий. Хто любить свіжі такі аромати, такі насичені, свіжі, такий яскравий, такий, знаєте, такий прозорий, такий, ну, чудовий аромат, нічого не можу сказати. Нема в ньому таких якихось таких, знаєте, замисловатості, так я б не сказала. Щось там десь є, але, ну, я поки що на своїй шкірі не відчуваю. Але він, знаєте, ну, десь 72 години, я не знаю. Може, це він такий, знаєте, не шлейфовий, може. Із таких ароматів. Не можу вам нічого сказати. Але він в мене якось дуже швидко, чи на моїй шкірі так. Ну просто, от я вранці йду на роботу, да, тобто я пшик зробила, пшикнула, прийшла на роботу, вже мені здається, що може я не чую. Ну, ніхто мені, кстати, на роботі ніхто не сказав, не зробив комплімент. <clears throat> Як, ну, не знаю. Бачите вже, скільки я його тиждень я користуюсь, бачите вже, скільки я використала. Ну, тобто, мені здається, що він все ж таки не такий стійкий. Але, ну, но сам аромат, знаєте, він не віддає спиртом, вони дуже маслянисті. Масло я на шкірі відчуваю, да, я вся в маслі, це да. Але щоб він тримався, цей аромат, ну я б теж не сказала, знаєте, щось мені він злітає з мене, може, він сам по собі такий. Тобто нічого вам не можу сказати. Одразу, да, попшикав, да, чуєш, все добре, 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 а потім все, пару годин пройшло, все. Навіть от я рукою беру, трогаю, да, нюхаю, нема. Ну що це таке? Не знаю. Таке враження не дуже. Потім в мене був такий пробничок, мабуть, це 50 гривень чи 60 гривень. Цей пробничок, я пам'ятаю, 60 гривень. Це Азора.
Дуже приємний аромат, такий тепленький, такий, знаєте, заворожуючий, такий жіночий, такий дуже. Ну, я б не сказала, що він дівочий такий, він такий більш мені такий жіночий. Ну, дуже такий, знаєте, теплий, такий приємний, такий теж такий, знаєте, сексуальний, дуже приємний. Ну, один раз я так спробувала, по стійкості поки що не можу нічого сказати, бо я зараз підсіла на цей. Мені зараз це хочеться, я не можу надихатись цим мандарином, розумієте, тому що, бачите, вже так. А цей він такий більш такий, я не знаю, як навіть назвати, ну, більш теплий такий, більш такий, ну, дуже класний аромат, нічого не можу сказати, такий приємний дуже, сподобався мені. Я брала по отзивам, я його не чула, ніколи не носила, не чула. Отак от просто взяла. Так. Ну, і третій я взяла, тобто два великих і один маленький. Ну, це моя любов. Це просто. Руж 540. Ну, що можу сказати про цей аромат? Поки що я їм його так не носила. Вчора я прийшла ввечері і так взяла, вже помилась, вийшла з душа, так мені трошки захотілося. Я сюди оце попшикала, то трошки отак на шию, отак трошки пшик такий маленький зробила. Ну, це дуже схожий, ви знаєте, навіть, мені здається, один в один. Просто така в них схожість, така зразу яскравість, так воно все, ну просто це моє, це настільки, що просто я його обожнюю, у мене ніколи не було, ну, такі, знаєте, ну, настоящих таких до цих ароматів, такого в мене не було. От, тільки підробки. От. Але такі були в мене непогані підробки. От, ну, оця, так сказати, да, ця підробка, скажімо так, ну, я не знаю, ця підробка можна назвати, ну, для мене це підробка, так? Тобто оригінал – це оригінал. А це вже таке щось маслаці, де вони їх беруть, де вони їх купують, я не знаю, хто їх виготовляє. Але один в один. Просто. Ну, був такий шлейф, був такий аромат, що я думала, що я, може, не зможу навіть спати. Ну, він настільки убаюкиваючий, він настільки, знаєте, такий сочний, він настільки мій, рідний, що я навіть спала, і я так заснула, і спала всю ніч, і не прокидалася, і вранці я чула його ще на собі, розумієте? Тобто він такий дуже нарядний, знаєте, він такий дуже, ну, його, мені здається, ну, кажуть, що він такий аромат, що його можна Ну, на будь-який випадок використовувати. Ну, я б не сказала, що це аромат на будь-який випадок. Мені здається, що якщо ти надягаєш спортивну якусь одежу, якісь джинси, там щось таке, шльопки, джинси, мені здається, він не підходить під таку одежу. Він більш такий, знаєте, такий атмосферний, такий, знаєте, ну, це жінка така дуже вона стильна така жінка з таким ароматом, така, знаєте, успішна жінка. Треба, щоб все у вас було, ну, не можна його носити, знаєте, в мене от зараз нема манікюру, наприклад, да, я з села приїхала. Треба, щоб <laughs> одежа була гарна, щоб ти вся так виглядала, коли ти така, знаєте, розмальована, накрашена, така йдеш, така. І цей аромат, це все. От. Так я йому буду берегти, так же не буду ось, ще на роботу не носила ні разу, ні разу. От. Але мені здається, що він буде стійкий. Я не знаю, як 72 години, але ну, це взагалі такий аромат, він шлейфовий. Вон. В оригіналі, мабуть, це просто, може, така, знаєш, краплинку нанесеш і будеш пахнути і день, і ніч, і на слідуючий день. Мені так здається. Треба, кстати, зайти в Брокард, подивитися, чи є там, і, знаєте, порівняти. От така в мене покупочка. От, ну, все, оце все, що я вам хотіла вам розказати, показати. От, поділитися з вами. Якщо когось цікавить, то якщо ви, ну, бо це, знаєте, Parfum City, там теж непогані, непогані ці, там можна купувати дві, там третя в подарунок, ще можна якийсь промокод назвати, кого ви там дивитесь в інстаграмі, ще вам будуть там якийсь маленький подаруночок. Але якість там не дуже, ну, як на мене. Я не хочу, знаєте, казати такого зайвого, але в мене просто невістка, вона купувала і мені показувала, і навіть дарувала. Воно одразу нічого, але потім, особливо в пластику, там, може, в стеклі ще воно якось більш-менше. Ну, кажуть, що в стеклі він зовсім не стійкий. А от у пластику він спочатку вроді нічого, але потім, коли він постоїть, ти навіть не вспіваєш його використати. Розумієте, він якось завонюється, теж смердить і смердіти починає. Ну, не знаю, може так я не маю права це казати, але це моє, особлива така моя думка. От. Ну, буду ще потестую, подивлюся оці аромати. Ну, я задоволена. Ну, бачите, жалко тільки мені, що дуже швидко цей. Ну, всього 20 мл з іншого боку, розумієте? А це зовсім малесенько. Ну, що там, пару пшиків і все, його нема.
Отак от. Все, дівчатка, хто дивився мене, вибачайте за мою українську. Але, ну що ж, ну, поки що будуть помилки, поки що в мене така косноязичність така є. Ну, я думаю, що далі буде краще. Всім дякую, хто заглянув, хто зайшов на мій канал. Все, всім пока-пока.